У нас є дефіцит постачання електроенергії, тому ми не включаємо вуличне освітлення. Але що стосується сьогодні того, як забезпечується електропостачання, так, є дефіцит електропостачання, але Харківобленерго спільно з Укренерго розробила графіки відключень і маємо надію, що вони будуть витримувати ці графіки щодо відключення. Крім цього, нам вдалося сьогодні відновити, вчора відновити роботу метрополітену. Сьогодні ми скоротили інтервали потягів метрополітену в пікові нагрузки, і вони були у нас по двадцять хвилин. Зараз у нас в пікові часи вони десь чотирнадцять-дванадцять хвилин, і будемо скорочувати їх.
Які плани по відновленню? Вже говорили, що це справа, ну, насправді, як мінімум декількох місяців.
Да, на жаль, мені зараз трудно коментувати це. Над цим працюють і працівники Харківобленерго, а взагалі працюють Укренерго, бо всі трансформаторні підстанції розтрощені, ТЕЦ теж розтрощена. Тому вони кажуть, що десь місяця півтора-два і вони зможуть це зробити, але пройде час для того, щоб все це відновити, бо дуже і дуже серйозна руйнація.